Ти багато будеш пошталакав.
Ви як говорите?
Так як ти говориш, ти до мене як говориш?
Я до вас на ви говорю.
Ти мене як посилаєш?
Як?
Як ти мене посилаєш?
Коли? Хто вам таке казав?
Тобі що, привезти свідків?
Та не тобі, а на ви. Я до...
Кому? Кому? Ти до мене як говориш?
Як? Я до вас говорю?
Ти зараз так відносишся. При людях, а як ти до мене сам відносишся?
Я до вас завжди так відношусь? Я до вас завжди так відношусь?
Як ти мене посилав? Як ти казав, не мав, не будеш мати.
Вам дали чи ви які, що немає, не будеш мати?
Ти мені в очі казав, не мав, не будеш мати і посилав мене.
Шановний, вам дали два участки під забудову?
От поки я побудую, я буду жив тут, я не маю де.
Дали? А ви ні... А чого ви маєте тут жити?
Бо я не маю де, ти мені пізно дав.
А де ви раніше жили?
А ти мені раніше що не дав?
Там щось обласний треба тобі зайти
А чого я вам мав давати участок?
А що мав давати?
Я
Що він виконав всіх запитайте.
Правильно? Кажи, я маю тих, кому гроші даю, кому даю.
Ви запитуйте, звісно.
А ви кому? Я вам взагалі не давав, ви хто такий?
Але ти подзвони, як буде Лесю,
От іменно, ти от взагалі ти не давав.
Хто такий?
подзвони, може і для мене візьме.
Пушкін!
А, Пушкін? Ну, Пушкіну не видавали.
Так. Ну, от і ми тут будемо жили до тих пір, поки ми не побудуємо.
Так.
Олег Михайлович, Олег Михайлович.
12, ну, 12.
Ой, йди сюди.
От тепер дивіться,
Обласний Лесю, знаєш?
Що дивитися?
скажіть, що ви з цих пунктів виконали?
Ну, вона вагітна.
То я буду звітувати перед селом. Що я...
Можна я зачитаю?
Ну так скажіть
Будь ласка.
Тут
зараз, що виконали.
Та я вам зачитаю, боже мій, не
перед нами.
Передвиборчі.
переживайте. Так, дивіться, читаю
Ну, але
Ніхто не
зразу це.
передзвониш, бо я не знаю, доки я тут буду.
виходить, ні, зараз ми тут захвачуємо і сидимо, і все. І най нас попробують вигнати місце.
Захваті.
Зараз ми ще підемо на Львівську трасу, ми зараз покажемо. Ми зараз йому покажемо, як він має керувати. Як він буде посилав когось і як він буде казав, як ми маємо з ним.
Так, читаємо.
Пане Кушнір, я тільки що зв'язався з адміністрацією районною, але там зараз колегія.
Ну, так.
Я
Будь ласка, без
Читаю.
сказав,
У
криків.
щоб терміново дали розпорядження на
випадку обрання мене на посаду та відповідного фінансування і підтримки жителів вирішуватиму розгляд таких важливих для нашого села проблем.
визначення конфлікту груп. Дві сторони і
Читаєте? З
Угу.
незалежних, і щоб стіл переговорів зробили.
відповідного фінансування і підтримки жителів вирішує.
І які у вас вимоги, які претензії, і то все. Ну не знаю, як вони відреагують.
Остаточне питання вирішення на базі загальноосвітньої школи навчального закладу дитячого
І вони знають, що ми тут.
Так.
садочку. На сьогоднішній день зроблено проект, і це питання вирішується.
Угу.
На сьогодні ж перше.
Угу.
Забезпечення світлом вулиць села в темну добу пору немає і поки що не буде, тому що грошей
Угу.
Гроші заморожуємо.
немає. Грошей не...
Угу.
Які, шановні, ви суфльором не треба.
Заморожуємо гроші, на дорогу що заморожуємо?
Міша, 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 не перебивай.
Суфльором не треба тут бути. Ви поняття не маєте і не будете мати. Далі.
От і ти не будеш мати поняття, і ти Ти теж не маєш поняття, як з людьми обращатися.
Проведений капітальний проїзд особливо центральної дороги автомобільного мосту. Автомобільний міст, та ви тут чути, автомобільний міст, я за свої кошти минулого року
Він тебе посилав, він не посилав, він казав.
Угу.
привезли 20 тонн каменю, підсипали, що він вже не протікає, як протікав далі.
Та я сюди, тут ми не мали де, навіть куру прийшов.
Далі. Центральну дорогу підсипали таке саме за свої кошти, привозив гроші, підрівняли. Далі. Та ви потім розкажете, чекайте.
Це дорога районного значення.
Це дорога районного значення.
Облавтодор повинен робити цю дорогу.
Угу.
Далі.
А голова повинен
Кожен рік Крім цього року, кожен рік, крім цього року,
Тобто це дорога облавтодору, да?
Да. Це центральне. Кожен рік, крім цього року, підсипалися, крім цього року, я ще раз кажу, підсипалися вуличні дороги районного, наші сільські.
Угу. Угу. Угу.
Допомога сільському клубі створення звичайного розважального центру для молоді. На клуб куплено апаратуру, яка позаздрить ще дискотеки Тернополя.
Угу.
Раз.
Угу. Є цей клуб.
Далі. Що-що?
Є цей клуб.
Є. Є цей клуб. Далі. В клубі то, що неможливо зараз там, неможливо то, що немає фінансування, щоб зробити отоплення в клубі.
Угу.
Далі. Відновлення роботи громадських формувань населення, так, зусиллями церкви. Далі. На рахунок створення музею історії села, вчителька з школи зараз пише книжку про село.
Угу.
Далі. Відновлення роботи громадських формувань, вчителька історії.
Вчителька яка? Вчителька історія, прізвище можете назвати?
Да. Я забув, не знаю фамілію, як вона. Ну, видання книги про історію села, відповідно, зараз фінансування немає, це я говорю, як є, то поки що воно не це. Будівництво меморіальної каплички на місці зруйнованої церкви. Йдуть перемовини з підприємцем, який взяв, який має ці палички, але самі знаєте, в країні війна, будь ласка, тут не до мене, фінансування в нас сільська рада не має такої можливості.
Угу.
Рух транспорту упорядкувати, упорядкували, претензій немає наразі, ні одної скарги немає по руху. Впорядкування колишнього дитячого ігрового майданчика на території школи, але можливість будівництва нового. Прибирали не раз цей майданчик.
Угу.
Робили змагання по футболу Тарасенко, турніри по футболу і все.
Угу. Майданчик де саме знаходиться?
Майданчик на території школи.
На території.
Ну, ви можете зайти в школу до директриси і спитати, скільки я допоміг для школи і скільки зроблено.
Угу.
Вона вам все скаже, я не буду. Всебічна підтримка учасників спортивних змагань. Чекайте, що там?
12 до те, що я мушу в обласний офіс. Бачите?